Сьогодні Shostka в жалобі. Люди проводжають в останню путь свого земляка-героя.
сімнадцятого серпня під час штурму блокпосту в місті Ясинувата Донецької області загинув помічник гранатометника аеромобільного взводу аеромобільної роти, військовослужбовець за контрактом Кондратенко Василь Олексійович, вісімдесят сьомого року народження.
Юнак загинув від влучення частини снаряду у шию. Лікарі намагалися зробити все можливе, проте марно. У приміщенні колишнього кінотеатру «Родіна» зібралося чи не все місто. Люди, витираючи сльози, йшли, аби віддати належну шану і подякувати землякові. Василь Кондратенко в останні хвилини свого життя закрив власним тілом товариша, рятуючи йому життя. Хлопець вижив, а його рятівник – ні. Знайомі говорять про добре і відкрите серце юнака і любов до життя.
Мы знакомы были давно, одно время общались. Вот. Он был очень хорошим человеком, очень позитивным, всегда улыбался, шутил.
Без сина залишилася мати, а без чоловіка – молода дружина.
Деток нету, да. Два года назад, о, когда он служил, он женился вот на Анечке. Вот. семнадцатого числа, когда его убили, у них было два года м, годовщина свадьбы.
Залишилися у Шостці і ті, хто несли службу в одній бригаді разом з загиблим героєм.
Он служил вместе со мной в одной бригаде, ну, я уже как узнал просто по интернету. Он служил в тринадцатом батальоне, а я служил в первом батальоне. Ну, это две разных части, бригада одна, как бы, но две разных части. Мы находились, моя часть на Богунии, а у них на Карбутовке. И как бы, ну, лично я не был знаком.
Это в Житомире, да?
Да, это все в Житомире. Я уже потом нашел его страничку ВКонтакте, ну, посмотрел там пар- парням, которые мне из тринадцатого батальона, которых я знаю, написал, спросил, что там, как там. И один мне тоже ответил, говорит, как раз говорит, мы в отпуск уезжали, ну, у нас, ну, там, один из тех, кто нас отправлял в отпуск, ну, провожал. Я говорю, ну, вот уже парня, говорю, как бы и нет.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».